Я вирішила стати саперкою, мені це подобається. Мені подобаються вибухи, да, це адреналін. Ну, це, звісно, небезпечно. Я буду ризикувати. Я хочу спробувати. Сапер, він багато спасає життів, тому що він розміновує. Для того, щоб кожен повертався до своєї домівки безпечно. Думаю, що хоч якусь частинку моя участь буде корисна державі. Серед чоловіків навчатися дуже легко і просто. Всі тебе підтримують, всі допомагають, багато чого корисного нас навчають. Як знаходити міни, які міни, які є назви цих мін, гранат, які в них вибухи, які осколочні, які є фугасні, які майнебезпечні. Ну, я вважаю, це необхідно для кожного, це має кожен пройти. Найцікавіше було, як знімати розтяжку. Небезпека, адреналін. Коли ти тримаєш гранату в руці, ти знаєш, що вона в будь-який час зірветься. Ну і тобі треба обережно покласти чеку так, щоб вона не зірвалася. Хочу побажати жінкам, котрі будуть йти навчатись на сапера, що тут сложного немає, щоб вони не боялися. Це легко, просто і цікаво.